Я десь дивилась когось із дівчаток і побачила, що вони дуже хвалили ці спиці. Це AliExpress. От. І думаю, мені, напевно, теж таке треба. Вони коротунці для вив'язування рукавів, для вив'язування різних дрібних частинок. Ну, коштує він там 800 трошки більше гривень. Ось так розкривається, гарний такий пінал. Ну, тут, звісно, Китай. Такий якісний. Ну і ось що в ньому всередині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 номерів спиць. Цього чого не 10, де 10 діли? Напевно, їх там 9 і треба було. І ось теж в такому карманчику, в кишенці в такій.